Доброго дня! В цьому відео я хочу звернутися до власника сайта danone.ua, вказати на всі негативні аспекти і помилки, які знайшов, переглядаючи цей сайт, а також хочу показати результати аудитів, як цей сайт бачить сама пошукова система Google. Сервіс називається PageSpeed, який створений компанією Google для перевірки якості і SEO-оптимізації сайтів для успішного SEO-просування. Ми бачимо, що для мобільних пристроїв сайт оптимізований не повністю, 75% із 100 складає. Тобто ми бачимо, що причина цієї низької оцінки – це незадані пропорції для зображень, зміщення макету високі, неоптимізовані зображення і швидкість завантаження сайту повільна 3,6 секунд. Має бути 1 секунда. Також бачимо ми, програмний код сайта трішки заповільнює швидкість завантаження. Далі ми бачимо шкалу швидкості відображення сайта, вона має бути в ідеалі з першого або з другого вікна заповнюватися. Ну, в принципі, якби цей результат також не ідеальний, але і непоганий. Далі ми бачимо купу інших зауважень і претензій зі сторони пошукової системи Google до програмного кода сайта. Наприклад, видалити код JavaScript, який просто не приймає участі і не використовується в роботі та відображенні в даному випадку головної сторінки сайту. Я називаю цей код бидлокодом. Також є код CSS, який не приймає участі в роботі сайта. Далі ми бачимо, що є сторонній код сайт, якісь бібліотеки, наприклад, які потрібно усунути і видалити, щоб такого зауваження не було. Для комп'ютерних версій у нас якби швидкість завантаження 1 секунда, ну в ідеалі має бути 0,3 секунди. Оцінка якості, звісно, лучша, але не ідеальна, ідеальна 100%. Ми далі подивимося сайт, який написаний на чистому коді. Крок номер 2. Ми перевіряємо програмний код сайта на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Простими словами скажу, ми просто дізнаємось, чи допускає програміст помилок при написанні програмного коду сайту. Ми бачимо, програміст помилок допустив такі чимало, і це дуже нехорошо. 20 в сумі помилок і попереджень потрібно виправити для того, щоб сайт працював швидше, щоб пошукові системи його індексували швидше. Також я хочу перевірити для порівняння і свою роботу з портфоліо. Безумовно, ви можете перевірити бажану кількість, ніхто нічого від вас не приховує. Ось такий сайтик ми перевіримо за допомогою сервісу від пошукової системи Google для мобільних пристроїв і для комп'ютера в нас оцінки ідеальні, 100%. Давайте дивитися результати. 1 секунда мобілки, 0,4 секунди для комп'ютера. Шкала швидкості відображення в такому стані. І для мобільних пристроїв ось ми бачимо Також, що немало важне, це те, що повністю відсутні будь-які претензії до програмного кода сайта від самої пошукової системи Google. І помилок на сайті в програмному коді немає. Ось так виглядає робота, яка написана на чистому коді висококваліфікованим спеціалістом. Тому рекомендую покращити цей сайт, покращити оцінку якості, оптимізувати повністю цей сайт для успішного SEO-просування, виправити всі помилки. Безумовно, перед тим, як записати це відео, я досить таки уважно вивчав програмний код сайту, і він мені не сподобався. Для себе розумію, що програмний код сайту можна переписати в тисячу раз менше, і сайт буде працювати, звісно, швидше і краще. Дякую за увагу, за перегляд. Якщо цікаво, пропоную своє резюме для співпраці, звертайтеся, буду радий допомогти. Дякую за увагу, за перегляд і всього найкращого.